Українські прикордонники не лише боронять державний кордон, а й стоять на усіх підступах до столиці. Ледь не щодня вони виявляють проросійсько налаштованих людей та колаборантів. Тож як відбуваються перевірки, сьогодні побачимо разом. Вантажівки, маршрутки, легкові автомобілі – усі транспортні засоби перевіряють сили оборони на в'їзді у столицю. У такому режимі країна почала жити від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації у лютому дві тисячі двадцять другого.
Я вважаю, що це заходи безпеки під час війни – це, мабуть, найважливіше, що треба робити, навіть тут в тилу, тому що, ну, я вважаю, це не може набриднути під час війни ніяк.
Однак зупиняють транспортні засоби із підозрілими номерними знаками, або ж якщо водій чи сама автівка викликають в прикордонників сумнів. Інспектор може не лише перевірити особу по базах даних, а й передати на контроль другої лінії.
Дані люди е, поводять себе дуже агресивно, вони починають нервувати. Е, В ході спілкування вже е, вони починають е, агресивно відповідати. Е, Але в подальшому ми передаємо для представників е, с- е, Служби безпеки України, де з ними далі проводяться е, профілактичні заходи.
До перевірок залучають і кінологів з їхніми хвостатими напарниками. Раніше Тера проводила огляд багажу в аеропорту, а нині стежить, аби у вантажівках не перевозили заборонені речовини.
Е, Останнє було, що в легкому транспортному засобі було порядка двохсот грам канабісу.
Працювати серед автівок собака вже звикла, тож з легкістю побігла перевіряти наступну. Водії ж до таких перевірок ставляться із розумінням, тому конфліктів майже не виникає.
Який час переживаємо тяжкий. І такі перевірки, особливо таких великих вантажних автомобілів, то є обов'язковим, тому що на таких машинах будь-що можна перевозити, в тому числі і небезпечне для наших людей, для нашої держави. Так що я ставлюсь позитивно до таких речей.
Такі заходи безпеки обов'язкові для виявлення та запобігання діяльності колаборантів на території України, наголошують прикордонники. Олена Гринюк, Назар Гераскін. Новини. Телеканал «Бориспіль».